Як правильно сказати українською багаточисельні відвідувачі? В українській мові немає таких слів, як багаточисельний, малочисельний. Є численний і нечисленний. Тому багаточисельні відвідувачі – це численні відвідувачі. Невірний діагноз. Вірний – це відданий. Хлопець, дівчина, кінь вороний. А діагноз – неправильний. Відноситися до більшості. Не відноситися, а належати до більшості. Оточуючі люди. Не оточуючі, а оточення. В силу обставин, в силу обстоятельств. Калька з російської мови. Якщо є причина, то потрібно вживати прийменник через. Через хворобу, через обставини, через неуважність. Поступати в університет. Ви не поступники, а вступники. Тому вступати до університету. Вступати до. Привести приклад. Не привести приклад, а навести приклад. Ведучий фахівець. Не ведучий, а провідний. Вирішити задачу. Задача має розв'язок, тому задачу потрібно розв'язувати. Розв'язати задачу. Не нанести удар, а завдати удару. Не відмінити рішення, а скасувати рішення. Не дивлячись на перешкоди. Калька з російської мови. Несмотря на. Незважаючи на перешкоди. Незважаючи пишемо разом. Це такий прийменник. Незважаючи на. Підвести підсумки. Підбити підсумки. Розпродажа товарів. В українській мові немає слів продажа, розпродажа. Продаж, розпродаж. Розпродаж товарів. Благодаря, дякуючи. Тому завдяки випадку, а не дякуючи випадку. Оточуюче середовище. Навколишнє середовище або довкілля. Не виключення із правил, а виняток із правил. Навчатися кого чого, а не кому чому. Навчатися чого? Мови, фізики, математики. Навчатися мови. Доказати можна казку до кінця, а теорему довести. Підняти питання. Питання не впало. Питання порушують. Порушити питання. Попередити хворобу. Про що?
Запобігти хворобі. Насущне питання. Нагальне питання. Пару хвилин. Кілька хвилин. Розділяти думку. Поділяти думку.